Hola amigos. Lección número nueve. Сьогоднішній урок стане продовженням попереднього, бо ми розглянемо, в яких випадках вживається дієслово ser, яке ми вивчили на минулому уроку. Ви зможете використовувати нові вислови та домовлятися про побачення. Отже, друзі, ви вже вмієте відмінювати перше іспанське неправильне дієслово. Правильні ми почнемо вивчати на наступному уроку. Про всяк випадок поясню, що правильними є ті дієслова, що відмінюються за правилами, а неправильними є ті, що мають своє особисте відмінювання. Для тих, хто не відвідав восьмий урок, швиденько нагадаю дієслово ser в усіх дієвідмінках. Yo soy, tú eres, él es, nosotros somos, vosotras sois, ellos son. Тож, в яких випадках ми маємо вживати дієслово ser? Друзі, всі вивчали іноземні мови в школі, то маєте пам'ятати, що в європейських мовах існують допоміжні дієслова, які служать часовим та пасивним конструкціям. Отже, дієслово ser теж виступає в такій ролі. Ми також користуємось особистими формами дієслова ser з часом і датами, а також для пори року. Наприклад, ¿Qué hora es? Son las siete de la tarde. Es la una. Зверніть увагу, що в питанні це дієслово в однині третьої особи, бо hora – це година. Вона година, вона третя особа. А у відповіді дієслово ser вжито в третій особі множини son. Бо las siete – це сім годин. Отже, це множина. Але якщо зараз час дня, то оскільки один – це однина, то дієслово ser ми ставимо в третій особі однини es. Йдемо далі. Hoy es sábado. Hoy es veintidós de febrero. Ya es otoño.
Дієслово ser також використовується для описання або характеристики когось або чогось. Наприклад, Marco es italiano. Este libro es muy interesante. Також в наступних прикладах, в такому діалозі, подивіться. Para qué es? Es para ver. ¿Qué es? Son gafas. Так само, дивіться, друзі, в питанні «qué es» дієслово «ser» в третій особі однини. А у відповіді ми вжили третю особу множини, бо іменник окуляри має тільки множину. Так само, як і в українській мові. Ще пару контекстів вживання дієслова «ser». При ідентифікації або належності особи чи предмета. Наприклад, Es mi casa. Son tus padres? Також для означення місця і часу якоїсь тимчасової події. Давайте розглянемо. La boda es en la iglesia. Друзі, подивіться на два варіанти можливого перекладу. Перший – це дословний переклад, оминаючи дієслово «ser» в українській версії. Весілля в церкві. А другий переклад – це коли ми це дієслово «ser» в іспанській мові заміняємо на наші дієслова «відбуватися», «проходити». Тобто можливий переклад «весілля відбувається або проходить в церкві». Зміст не змінився. Але це вам така підказка для майбутніх перекладів. Ми будемо зупинятися ще багато разів на конкретних прикладах і бачити всі варіанти дословного і більш літературного перекладу. І ще один приклад. La conferencia es el martes a las seis de la tarde. Друзі, слово конференція, іменник конференція ще один, який не потребує перекладу. І ще пару е, випадків е, вживання дієслова ser. Наприклад, для цін та кількості читаємо. En total son veinticinco euros. Somos quince personas. Друзі, я просто не можу не преміювати вас стійким словосполученням, в якому так само вжито дієслово ser в особистій формі. Como dos y dos son cuatro. Це стійке словосполучення, яке перекладається не дословно, а в переносному сенсі, як двічі два чотири.
Але якщо на уроку математики вам треба скласти два плюс два, то це виглядатиме так. Dos más dos es igual a cuatro. Або dos más dos son cuatro. Друзі, чому в першому випадку е, у нас вжито дієслово ser в третій особі однини, а в другому прикладі в множині? Дивіться, в першому випадку це es igual a, це у нас описання, це порівняння. Ми повертаємося до ем, одного з перших способів вживання цього дієслова на сьогоднішньому уроці, пам'ятаєте? Для описання, да? Тобто два плюс два дорівнює чому? чотирьом. А в другому прикладі ми е, констатуємо факт, що два плюс два – це множина, це чотири. чотири – це множина, son. Третя особа множини. Друзі, без знання цих слів неможливо домовитись про побачення. То не будемо гаяти час і прочитаємо разом дні тижня. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. І тут на нас чекає приємне і зручне правило. Друзі, всі дні тижня мають чоловічий рід. А тепер група базових іменників, які вживаються в повсякденні і також необхідні для узгодження побачення. Hora, día, semana, mes, año. Друзі, давайте підсумуємо. Сьогодні при знайомстві з використанням і вживанням дієслова ser у вас з'явились реальні інструменти вашого спілкування в повсякденні. Ви отримали речення, діалоги, які ви можете починати вживати прямо зараз. Звісно, ми ще не вивчали цифри, ми не вивчали багато чого, але вам треба усвідомити ці конструкції, вам треба зрозуміти, як будується речення і його логіку. Можете передивитися декілька разів кожен слайд. І, будь ласочка, якщо залишились якісь питання, пишіть в коментарях, завжди їх читаю, буду рада відповісти. Якщо вам сподобалось це відео, скористуйтесь опцією PayPal для донатів. І hasta pronto!